Велике дякую вам, друзі, за підтримку каналу. Якщо ти хочеш потрапити у наступне відео, посилання в описі. Люблю вас. Я живу в типовій багатоповерхівці на околиці міста. Дім старий, радянський, з облупленими під'їздами і запахом вогкості, який чомусь ніколи не вивітрюється. Сусідів я не знаю, хіба декілька знайомих облич. Бабця з першого поверху, дядько з собакою, який завжди сичить на всіх. Того вечора я готував вечерю, банальні макарони з м'ясом. Телевізор бурмотів щось на фоні, світло миготіло час від часу, як це буває, коли десь у підстанції щось зламалось. І тут хтось постукав у двері. Звичайно, я здригнувся. У нашому під'їзді не прийнято нікуди ходити без причини. Я підійшов до дверей, глянув у вічко. Чоловік. Стоїть спокійно. Трохи опустив голову, але видно, що не п'яний і не бомж. Років 35, в куртці, обличчя приємне, звичайне. Ніби й знайоме, але ніби й ні. Я б точно запам'ятав. «Добрий вечір», – сказав він, коли я відчинив. «Вибачте, а у вас сіль є? У мене скінчилась, а магазин уже зачинений». «Є, звісно», – відповів я трохи розгублено. «Зараз принесу». Пішов на кухню, взяв півбанки солі, повернувся. «Тримайте. А ви звідки? Я щось не пам'ятаю, щоб вас бачив раніше». «Я з найвищого поверху, 17-й, квартира 173», – усміхнувся він. «Щойно переїхав, нещодавно». Я кивнув, забрався назад у квартиру і ще довго думав про нього. У цьому під'їзді я жив давно і хоч не спілкувався з усіма, але поверхи знав. 17-й. У нас, здається, 16? Ні, може, справді 17, я ж не рахував. Може, технічний поверх переробили під квартири? Таке трапляється. Наступного вечора я знов почув стукіт. Той самий чоловік. Сіль повернув, акуратно висипана назад у банку, навіть більше стало, ніж я давав. Заодно приніс каву, як подяку. Я завжди за те, щоб з сусідами підтримувати зв'язок. «Дякую», – сказав я, приймаючи банку з кавою.
Ви сказали, що на 17-му, так? Ага, останній поверх, у кінці коридору ліворуч. Він усміхнувся знову, чемно кивнув і пішов до ліфта. Я ще трохи постояв, дивлячись, як двері за ним зачиняються. Того вечора я довго не міг заснути. Мене гризла якась дивна тривога. Просто щось у цьому чоловікові було незвичайне, занадто охайний, занадто правильний. Але я списав усе на втому, а вранці забув. Минуло декілька днів. Якось я повертався з роботи, підіймався сходами, ліфт знову не працював. І я згадав про нового сусіда. Було цікаво, яка у нього квартира. Якщо вже завівся такий ввічливий чоловік, варто ж познайомитись ближче. Дійшов до самого верху. Справді, 17-й поверх, дивно. Раніше думав, що 16, але ж ось, ще один. Довгий коридор, темний, лампа на стелі блимала, як в дешевому фільмі жахів. У самому кінці двері, сірі з металевим вічком і старим номером 173. Я постукав. Через декілька секунд двері прочинились. Той самий чоловік. «О, привіт! Зайди, якщо не поспішаєш». Я вагався, але кивнув. Цікавість перемогла. Коли я переступив поріг, мені здалося, що я опинився в якомусь іншому світі. Не в казковому сенсі, а радше, ніби в квартирі час зупинився або петляв сам собою. Все виглядало надто чисто, навіть дивно чисто. З урахуванням, що це верхній поверх старої багатоповерхівки. Коридорчик був вузенький, з килимом у стилі 70-х. На стінах висіли пожовклі чорно-білі фото, чоловіки в капелюхах, жінки в темних сукнях, малюки в старих візках. Я не наважився питати, хто це. Вигляд у них був такий, наче вони вже давно не в цьому світі. Кухня маленька, затишна, а от вітальня зовсім інша. Занадто велика, як на квартиру в багатоповерхівці. Вона здавалася непропорційною, мов простір зсередини був більший, ніж дозволяє зовнішній об'єм будинку. Стіни високі, вікна зачинені важкими портьєрами, світло жовте, тепле, але якесь приглушене. «Ти давно тут живеш?» – запитав я, роззираючись.
Та не дуже, десь з місяць. Приїхав із центру, відповів він. Тут тихо, мені так краще. А власник до тебе жив чи нова квартира? Хто зна, я купив її вже такою, як є. Все було на місці, меблі, речі, навіть фото на стінах. Тобі буває тут страшно? Ні, мені тут спокійно. Було щось у його голосі, що змусило мене теж відчути спокій. Хоча й в голові продовжувало свербіти питання, що з цією квартирою не так. Я провів у нього хвилин 30. Ми поговорили ні про що. Він виявився приємним співрозмовником. Дивно, але було відчуття, що я його знаю, що ми знайомі з дитинства, хоч я точно ніколи раніше не зустрічав його. Після того випадку я ще кілька разів підіймався до нього, коли мені було нудно або коли хотілося просто поговорити. Він завжди був радий бачити мене, завжди пригощав чаєм або кавою, іноді чимось домашнім. Я ніколи не бачив, щоб він кудись виходив, і ніхто ніколи не заходив до нього. Але тоді це не здавалося дивним. У квартирі завжди було тихо. Жодних звуків із сусідніх стін, ніяких дитячих криків чи телевізорів. І тоді я ще більше став ловити себе на думці, що щось тут не так. Коли сидів у нього, не чув навіть шуму міста, хоч вікна виходили на головну вулицю, там завжди гул машин, але не тут. Тобі не буває тут самотньо? Якось спитав я його. Він усміхнувся. Ні, у мене все, що треба, вже є. Ця фраза чомусь закарбувалась у пам'яті. Тон був занадто спокійний, навіть задоволений, але очі... В них щось промайнуло, якась тінь, хоч і миттєва, і мені стало тривожно. Минув ще тиждень. Я звик до цих зустрічей, вони стали ритуалом. Щовечора я підіймався на 17-й поверх, стукав у двері 173-ї квартири, чув його кроки, як він підходив і з полегшенням заходив у знайомий простір. Аж ось одного вечора все змінилося. Я піднявся, як завжди. Ліфт працював, хоч і скриготів. Дійшов до кінця довгого коридору, де слабо миготіла лампа, постукав. Раз, два, тиша. Я нахилився до дверей, тиша була абсолютною.
Я постукав знову. Сильніше. «Ей, це я. Ти вдома?» Мовчання. Жодного скрипу, жодного шороху. Я притиснувся до дверей. Нічого. Навіть не було відчуття, що там хтось є. Зовсім. Як у пустому приміщенні, де давно нікого не було. Секунди тяглися, як вічність. Я відступив на крок, подивився на двері. Номер той самий, 173. Але щось у вигляді цих дверей було не таким, як раніше. Не пам'ятаю, щоб вони були настільки глухими, без звуку, без життя. Я стояв, не знаючи, що робити далі. Вперше за багато днів мені стало по-справжньому лячно, і саме тоді хтось заговорив мені за спиною. «Вибачте», – почулося тихо ззаду жіночим голосом. Я озирнувся. За моєю спиною трохи далі стояла жінка, років 50, у халаті, з сумнівного кольору волоссям, яке, вочевидь, колись фарбувала в рудий. Здивовано дивилась на мене. «Вибачте, ви вже котрий день сюди стукаєте», – сказала вона. «Що ви шукаєте?» Я трохи розгубився. Та сусід мій тут живе. Зверху щойно переїхав. У 173-й квартирі. Ми з ним товаришуємо. Вона підняла брови. Потім підійшла ближче. Подивилась просто на стіну, а потім на мене, як на божевільного. Ви це серйозно? У сенсі. Тут нема дверей. Ви взагалі куди стукаєте? Я подивився туди, куди вона вказувала. І в одну мить усе стало не так. Стіна. Глуха, рівна стіна сірого кольору. Ніякої дверної рами, ніякої ручки, ніякого номеру. Просто бетон, злегка подряпаний. Видно, що я справді багато разів сюди стукав. Ні-ні-ні, почекайте. Я озирнувся довкола. Тут були двері. Я заходив до нього, ми сиділи, пили чай, розмовляли. Тут була квартира.
Жінка зблідла. Ви мене лякаєте, прошепотіла вона. Я живу тут 20 років. Тут завжди був технічний поверх. Там, де ви стоїте, завжди була стіна. Ніколи не було дверей. А уж тим паче квартири. Я не міг повірити. Просто не міг. У голові все змішалось. Спогади, голоси, запах того чаю, старі фотографії в коридорі. Вони не були вигадкою. Я був там, я заходив, я бачив ці кляті стіни, ці штори, цю дивну тишу. Але я ж розмовляв з ним. Він живе тут. Він просив у мене сіль першого дня. Він сам сказав: 17-й поверх, 173-я квартира. Жінка мовчки дивилась на мене. Потім трохи відступила, знову подивилась на стіну і спустилась до себе на 16-й поверх. Я залишився стояти. Дихати стало важко. Здавалося, повітря згусло. Я торкнувся стіни. Гладка, холодна, ніяких слідів. І тут я згадав перший раз, коли він постукав в мої двері, його тінь, його голос. І я ж тоді подумав, що у нас 16 поверхів. Я ж сам сумнівався. Я підійшов до ліфта, натиснув кнопку. Дивився, як вона повільно піднімається. Динь, динь. Відкрились двері. Я заскочив і натиснув кнопку 1. Їхав вниз, як у тумані. Спускався. 16-й, 15-й, 14-й. Так, стоп. Я різко підняв голову. У ліфті всього 16 кнопок. Нижня 1, верхня 16. Жодної 17. Не може бути. Я спустився на перший поверх і знову натиснув 16. І коли двері відчинились, я знову побіг нагору сходами. До самого 17-го. Але там був технічний поверх. Маленьке віконце, решітка, що веде на дах, купа старого пилу. Все. Жодних дверей. Я обійшов усе, кожен сантиметр. Нічого. Я стояв у тиші, задихаючись, ніби щось стискало груди. Піт капав з чола, пальці тремтіли. Я провів тижні, ходячи в квартиру, якої не існує.
Я розмовляв, пив чай з людиною, якої ніхто ніколи не бачив. Я стояв і дивився на стіну. Глуху, сіру, нікчемну стіну. Там, де ще вчора були двері, де я стукав, заходив, пив чай, там, де жив мій сусід. Але дверей не було. Я не пам'ятаю, скільки я там простояв, поки не почулася знизу ще одна квартира. Хтось гучно зачинив двері. Я прокинувся ніби з трансу і пішов вниз. Не біг, не панікував, просто спустився. На наступний день я пішов на роботу, як завжди. У метро слухав новини в наушниках. Усе навколо було буденне, звичайне. Люди поспішали, пили каву, телефонували. Ніхто навіть не підозрював, що в моєму житті щось змінилося. Я більше не підіймався на той поверх. Іноді ловив себе на тому, що нога автоматично зупиняється на сходах, але стримувався. Проходив повз, начебто нічого й не було, начебто це мені наснилося. Минуло кілька тижнів, потім місяць. Життя повернулося до свого ритму. Я вже й сам почав сумніватися, чи дійсно все це сталося. Можливо, я справді стукав у стіну. Можливо, втома, стрес, недосипи дали збій. Сусідка, яка тоді розмовляла зі мною, більше мене не чіпала. Ми іноді перетинались на сходах, вона кивала, як ні в чому не бувало. Можливо, вирішила, що в мене нервовий зрив. Я й сам почав у це вірити. Сусід не з'являвся більше ніколи. Жодного дзвінка в двері, жодного знайомого обличчя на сходах. Ніхто більше не питав сіль. Я перестав його згадувати, примушував себе не згадувати. Але, зізнаюсь, іноді, коли пізно повертаюсь додому, йду по порожньому під'їзду, чую, як під ногами рипить старий бетон, а лампа блимає над головою. І щоразу переконую себе, нічого не було. Просто дивна пригода, просто тиждень, коли реальність попливла. У кожного буває, правда?